Добрий вечір, друзі. Я обіцяла вам, дівчата, показати, як правильно обрізати гортензії. Сьогодні маю помічника для того, щоб допомогти вам розібратися. Для того, щоб сказати, як обрізати, ми маємо розібратися з тим, яка саме гортензія росте у вас на території. Дуже часто люди і не підозрюють, що бувають різні види гортензій. Волотиста, мітловидна, широколиста, буває ще і дуболиста. Буває гортензія черешковидна, яка венеться, але це все деталі. Отже, якщо у вас якийсь із цих видів гортензій є на території, або ви і не підозрювали, що це гортензія, інколи люди говорять на гортензію в певних місцевостях, що це калина бульдонеж. Ні, не говорять, що це калина, говорять просто бульдонеж, але це, типу, зовсім не те. Зазвичай це говорять зараз. Зазвичай це говорять відносно ось цієї ось красуні. Ось. Це гортензія широколиста. В неї лист широкий, класні, класні білі шапочки. Дивіться, шапка цієї гортензії біла, біла, класна. Вони зараз використовуються масово в садах європейських. В нас чомусь ще поки що не дійшли. Зазвичай вони ростуть біля під'їздів, але біля під'їзду росте, звичайно, гортензія Анабель. Матір тої гортензії, яку я люблю більше всього. Я люблю гортензію Анабель Стронг. Чому Стронг? Тому що вона надзвичайно має товсті пагони, коли її шапки ось ці великі з росою або з дощем, вони не згинаються і дуже класно виглядають у ландшафтному дизайні. Зазвичай їх у ландшафтних дизайнах, хочу зараз вам показати, як вони виглядають у ландшафтному дизайні. Це красота. Їх висаджують в бордюрами прямо, або зараз, зараз, одну секундочку, покажу вам. Це ось огорожа з гортензії Аннабель. Це красота. Якщо у вас така красота на території росте, і ви не знаєте, що з нею робити, вона має шапки зимою мідного кольору. Я б її не обрізала, скажу вам чесно. Зараз зимою покажу вам зимові фотографії. Але не всі люди люблять мідний колір. Мідний колір такий, як сіна, коли гортензія висихає.
Що я хочу вам показати? Це красота. Десь в мене є референси для моїх робіт. І тут є красота, яку я люблю. Суть не в тому. Почала я говорити про обрізку. Отже, якщо у вас на території є гортензія Анабель або Анабель Стронг, що я вам хочу сказати? Тоді вам потрібно її обрізати або весною, або осінню. Якщо ви любите колір гортензії зимою такий сизий, не, жовтий, жовтий мідний, тоді ви можете його не обрізати. Він гарно виглядає, гарно, структурно виглядає в зимовому саду. Просто фантастично. Я це люблю. Але не всі люди люблять. Отже, якщо ви не любите її, берете сікатор, зараз в мене в руках просто ножниці, і обрізаєте ось так десь на висоту сантиметрів 20 від землі. Для чого сантиметрів 20? Пояснюю. Для того, якщо будуть заморозки зимою і вона підстраждає більше, ви зможете в такому випадку її весною достригти. О, я знайшла, до речі, картинку, яка дуже наглядно показує, як стригти гортензії, для того, щоб ви зрозуміли. Ось це деревовидна гортензія. І тут вона підстрижена, бачите, де? Попід саму землю. Бачите? Це стрижка деревовидної гортензії, якщо у вас є така на території. Стрижка мітловидної гортензії. Що таке мітловидна гортензія? Це гортензія, яка має кісті своїх суцвіть от такими конусами вони цвітуть. Вони бувають, дівчата, різних кольорів. Білий, білий, який переходить потім під час цвітіння в рожевий, під час цвітіння білий, який розкривається в червоний, червоний. Ці гортензії бувають на штамбі, бувають просто кущем. І дивлячись від того, як росте ваша гортензія, ви її можете обрізати по певній технології. Отже, гортензія мітловидна обрізається ось так, на дві бруньки. Як саме на дві бруньки, зараз поясню. Дивіться, ось тут, типу, формується стовбур, кістяк куща. Дивіться, у вас може бути не мати ще такого кістяка, у вас ще може бути маленька гортензія. Якщо у вас маленька гортензія, я б рекомендувала залишити їй три бруньки. 1, 2, 3. Для чого 3? Для того, щоб навесні одну відрізати.
Після морозів. Чому відрізати? Якщо тут буде дві бруньки, кущ буде міцніший, аніж три. Коли гортензія відростає на межі третьої бруньки, отже, цей пагін знизу, він слабший, і тут починається рости, і тут квітнути, тоді загинається і цей пагін, і цей, він може падати. А коли дві бруньки, він стає міцніший тут, при основі, і звідси відростає пагін вже від двох бруньок. Отже, ця буде тримати краще, дві бруньки буде тримати краще цей пагін, аніж три. Три буде гнути сильно, розумієте? І для того я рекомендую на осінь обрізати три, але весною дорізати одну бруньку. Але загалом я всім не рекомендую обрізати гортензії на зиму. Чому не рекомендую? Тому що я їх просто люблю. Вони мені красиві. Але красиві вони, коли вже дорослі. Коли вони малі і росте там три таких <laughs> розпадаючихся суцвіття. Якщо це гармонійно у вашому саду, обрізайте. Якщо воно вам не обрізайте. Або, ну, навпаки, як вам хочеться. Це метод ви зрозуміли. Три осінню, якщо весна швидка десь, скажу вам коли. Коли квітне форзиція, це десь буде місяць березень, початок квітня, десь так. Тоді можете дорізати ще одну бруньку, просто піти секатором і так над другою брунькою сантиметр відрізати. Не попри саму бруньку, а над брунькою десь сантиметр. Чому? Тому що це не дозволить відсохнути бруньці, підсохнути і постраждати. Залишаємо завжди десь сантиметр над брунькою. Є ще одні кокетки, дуже-дуже симпатичні гортензії. Гортензія широколиста. Це, звичайно, красуня, але красуня з фантастичними якимись проблемами у нашому кліматі. Хто хоче собі таку красотку, той у нашому кліматі має приготуватися до того, що доведеться робити танці з бубном. Просто в прямому сенсі цього слова. Її потрібно буде пригинати. Отже, широколиста гортензія, що це? До речі, покажу вам, яка вона і що я маю на увазі. Це ось ця красуня. Вона може бути у вас голуба, може бути рожева. Ой, вибачте, зараз.
Зараз, зараз, зараз. Ось. Може бути голуба, рожева, може бути рожева з фіолетовим. Коротше, ця красуня буває різна, реально класна і гарна. Но для того, щоб її вирощувати, скажу вам, друзі, потрібно мати терпіння. Цих красунь в Англії дуже багато. В Ужгороді, напевне, можуть вони рости безпроблемно. Але у нашій кліматичній зоні 5, 4, люди, які хочуть гортензії, я просто ними захоплююся або думаю, що вони нереально терплячі. Мені стільки терпіння на них особисто в моєму саду не вистачає. Вони в мене ростуть, але вони ростуть на виживання. Вижили – заквітли, не вижили – не заквітли. Тому що там немає нікого, хто б їх укривав. Але укривати їх потрібно обов'язково. Яким методом їх укривається і для чого це робиться? Тому що в гортензії цієї на вершечку самих китиць, ось коли вона квітне, ось ця широколиста, ось тут на вершечку під квіткою на наступній бруньці формуються бруньки, які будуть квітнути на наступний рік. Отже, квіточку ви можете зрізати легенько, тільки квітку знизу. Прибираєте листочки, але не методом отак обрізати, а берете ножниці і отак їх відстригаєте, якщо вони ще не відпали. Прибираєте всі листочки, все-все-все вибираєте із куща, повністю забираєте звідти листя, яке пошкоджене, відпале, жовте, неважливо яке, просто все прибираєте звідти. Берете шпиці металеві або ротангові, ну, металеві зазвичай беруть, і прикріплюєте і нагинаєте пагони максимально до землі. Максимально так пригинаєте. Для чого? Для того, щоб не будувати шалашик, якщо у вас гортензія виросла пів метра, то вам доведеться накриття робити як собачу будку над нею. І чи це буде гарно виглядати у вашому ландшафтному дизайні зимою, я не впевнена. Чи ви зумієте зробити це естетично гарно, і воно не буде муляти очі. Ну, якось так. Тому оці пагони пригинаються, максимально пригинаємо до землі. Пришпилюємо їх, пришпилюємо, пришпилюємо, щоб вони були пришпилені. Зверху укриваємо агротканиною. Може бути чорна, може бути біла, в два шари обов'язково, товста агротканина. І зверху ящик. Для чого ящик? Для того, щоб шар снігу, який падає, не прибивав її, а утворював таку собі ковдрочку, де їй буде тепло.
Дехто ще під агротканину на гортензію насипає листя, але листя не будь-яке, а листя дуба. Воно має найкращі здатності не перегнивати до весни. Воно виступає зігріваючою подушкою такою, ковдрою, але не перегниває і не хворіє. Отже, гортензія не заражається різними захворюваннями. Коли тільки починаються відлиги, потрібно це легенько відкривати. Не так зразу відкрила і або гортензія згоріла, або обмерзла. А помаленьку, потихеньку. Спочатку привідкриваємо, щоб там були продухи, потім забираємо звідти листя, потім, коли вже прямо тепленько, чуть-чуть привідкриваємо, де на вечір закриваємо знову, коли приморозки, і тоді на день відкриваємо. Там ціла система, але ну, вона того варта, якщо у вас росте така красуня і ви хочете про неї подбати. Я надіюся, що ви зрозуміли, хто є хто і хто яка гортензія, і як її обрізати. Якщо у вас є на території гортензії, отже, ви можете їх обрізати на зиму, можете не обрізати. Вони виглядають фантастично як обрізаними, так і не обрізаними. Не обрізані мені, звісно, зимою дуже красиві. Є ось гортензія черешкова, про що я говорила вам. Вона в Англії дуже популярна. Вона заплітає стіни будинків. В нашій кліматичній зоні гортензія черешковидна росте, але обмерзає. Їй потрібна 6-7 кліматична зона, так само, як і приблизно гортензії широколисті. Ось така ситуація, дівчата, із гортензіями. Гортензії квіти прекрасні. Гортензія ось мітловидна, наприклад, не знаю, хто тут є. Є ще така фертильна і з фертильними і стерильними квітами. Я їх дуже сильно люблю. Мені здається, до них потрібно дорости, щоб їх розуміти. Вони як метелики. Дуже красивезні. Так от, ці гортензії не потребують укриття. Ось ці гортензії там мітловидні Ваніла Фрайс, Сандая Фрайс, ті, які мають рожеві, такі ось рожеві шапочки, вони не потребують укриттів. Розумієте, вони просто потребують правильної обрізки. Про обрізку я вам сказала: дві бруньки, три осінню і одну дорізаємо весною. Я так це роблю і я так вважаю це правильним. Ці гортензії не є, вони не страждають в наших кліматичних умовах, вони себе прекрасно почувають і прекрасно виглядають. Так що гарних вам квітів навесні, гарно їх зуміти приберегти зимою і насолоджуватися новими суцвіттями навесні. Я надіюся, що я розкрила Тему гортензій. Всі гортензії красивезні по-своєму, абсолютно. Вони виростають велетенськими кущами. Це ось гортензія мітловидна. Якщо вам ландшафтник ваш говорить, що вам достатньо на вашій території одної гортензії або двох, просто прислухайтеся до нього, тому що вони можуть рости велетенськими кущами, якщо їх не обрізати там правильно, або дозволити їм рости так, як вони того хочуть. Деякі гортензії мітловидні, люди розчаровуються в них, тому що вони їм нібито розпадаються. А із-за чого розпадаються? Із-за неправильної обрізки. Якщо ви опануєте обрізання гортензій різних, мітловидної, широколистої і, <laughs> коротше, ви зрозуміли, третій етап Анабель, деревовидної, у вас будуть шикарні, шикарні квіти, тому що правильна обрізка – це 80%, добре, 70% гарного куща. Отже, опановуємо і любуємося. Бо це реально красота від літа до осені, і осінню зимовий сад з гортензіями я просто змушена вам показати, бо мені здається, що такої красоти це варто. Сад із... Ви просто маєте це побачити. Тому що зимові сади із гортензіями – це неймовірна красота. Ось що я вам покажу. Ось тут гортензії, ось тут ялиці, ялини, це ялини. Виглядає це неймовірно. І з злаками, коли сніг чуть-чуть притрушує всі рослинки, це як просто, просто неймовірна казка. Я не рекомендую тому їх обрізати, тому що вони дуже-дуже структурно виглядають у садах. Якщо вам таке не до вподоби, можете це, звісно, обрізати. Я б не рекомендувала. Казка, звісно, гарна, навіть коли воно, бачите, прямо зовсім-зовсім тут вже засвічується, тому що на вулиці стає темно. Я знімаю, бачите, коли шапки повністю присипані снігом. Навіть коли вони повністю присипані снігом, вони просто казкові. Зимовий сад теж має бути красивим. Розумієте, правильний ландшафтник у вашому саду – це знахідка, тому що він знайде вам рослини, які будуть класними по весні, структурними зимою і весною. В ті пори року, коли ваш сад мав би виглядати не естетичним, він буде мати свій шарм і нову естетику.
Обрізаємо правильно, дівчата, це не складно. Я вас постараюся підтримати в цьому і показати. Якщо виникнуть якісь запитання, задавайте їх. До зустрічі!